Привіт, друзі! Сьогодні я шалено втомлена, і тому ефір я почну, як завжди, з виправлень своїх неполадків і заодно поділюся, що я роблю, коли мені раптом треба виглядати краще, ніж я себе почуваю. Мені на допомогу приходять два коректори, один рожевий, один тілесний, і, власне, ними я рихтую своє обличчя. Що я роблю? Дивіться, синець, він не знаходиться в цій ділянці, він знаходиться звідси досі. Тобто, а тут у нас дуже часто бувають пігментні плями і інші кольори, не сині. Тобто там не потрібен нам звичайний коректор. На переносицю я ставлю звичайний коректор тілесного кольору. Не дай Боже, дівчата, щоб він був світліший за вашу шкіру. Він підяскравить ваш синець. Я зазвичай розказую таку історію. Уявіть собі, що ви розлили на бежеву скатертину пляшку компоту і чекаєте на батьків. Якого кольору треба взяти фарбу, щоб замалювати те п'ятно, ту пляму гуашшю? <laughs> Якщо ви візьмете світлу фарбу, дівчата, пляма стане ще яскравіша. Тому беремо фарбу в тон скатертини. Ніколи не обирайте коректор світліший за ваше обличчя. Він тільки вам додасть мішечок під оком і в жодному разі не забере синці. Що стосовно голлівудського трикутника, це той трикутничок, який вже знаходиться трошки нижче періорбітальної кістки. Ось тут дуже добре спрацьовує рожевий коректор. Бачите, він робить цю ділянку більш пласкою. І ще для тих дівчат, які не мають синці під очима або мають ситуативні, не дуже яскраві, особливо для власниць холодного кольоротипу, літнього, зимового, вам притаманна зеленкуватість в певних ділянках. Отут зморшка грусті, вона часто випадає, така коричнева або зелена. Тут наносимо рожевий. Кутики губ дуже часто спускаються донизу. Ось тут для холодних дівчат ми забираємо рожевим коректором оливку і можемо взагалі не використовувати тональний крем. Тобто просто рожевим коректором забираємо носогубку і ті кутики, які дивляться донизу. І вуаля, бачите, одразу, одразу кращий вигляд. Звичайно, можна трошки припудритися, Я не знаю, чи в мене поруч є пудра. А можна просто ще зробити зоноване тонування. Я використовую коректор номер шість, але там доволі великий вибір коректорів на будь-який смак. Звичайно, помити ручки перед використанням коректора, тому що ми можемо собі щось негарне зачепити на обличчя. Ну що, з чим я сьогодні до вас? Я хочу розказати ті продукти, які для мене стали інсайтом. Чесно кажучи, це доволі часта історія, коли я від клієнтів дізнаюся про той чи інший продукт. З чим це пов'язано? Тому що дуже багато нас дивляться косметологів, вони купують у нас продукцію, і іноді це зовсім не ті продукти, які я люблю. І я тоді запитуюсь, розкажи мені, будь ласка, про них. Що ти таке в ньому знайшла? І починаю глибше копати. Сьогодні в п'ятій ранку, навіть за п'ятнадцять п'ята, свекруха і моя невістка полетіли додому, тому я прокинулась досить рано. І в мене такі дуже втомлені оченята, тому <laughs> вже не критикуйте мене за це, бо я хотіла все-таки з вами зустрітися і провести прямий ефір. Як завжди, ви знаєте, що всю продукцію, яку ми освітлюємо в прямому ефірі, на вас чекають на неї промокоди декілька днів, і ви можете купити по класній ціні. Перше, що мене дуже сильно здивувало, те, що Європа великою кількістю споживає сонцезахисний тональний, е, тональний, сонцезахисний крем, який має фізичні фільтри в складі. Ми з вами звикли до Дієго де Палма, який має хімічний склад, який невагомий на обличчі, не має білого нальоту. Європа повністю замовляє цей продукт. Він має надзвичайно безпечний склад, особливо для діточок. Я почала його теж використовувати на Мелісі. Наявність білого нальоту на обличчі під час засмаги і купання мені показує, що дитина ще захищена. Як тільки білий нальот проходить, я оновлюю їй сонцезахист. Чому ми мусимо використовувати сонцезахист з дуже раннього віку? У Меліси вже починаються веснянки, а сонцезахист захищає від того, щоб ваша дитина рано і надовго стала конопатою. Тому всі наші згоряння і загоряння наша шкіра записує в Д Н К клітини, і потім ви будете мати веснянки в своїй дитини і не будете знати, як поборотися. А з віком вона буде мати пігментні плями. Тому чим скоріше ми почнемо доглядати за шкірою дітей, тим більше вони будуть довший час, вони будуть молоді, здорові і красиві. Далі, що мене прям теж От просто улітають, дівчата, улітають молочки і тоніки з дешевшої серії. Так, ви знаєте, ми маємо базову серію, ми маємо люксову серію і маємо більш дешевшу серію молочки і тоніки з гіалуроновою кислотою і молочко і тонік з ромашкою. Детально всі склади, для кого підходить, я описала в моєму телеграм. Пишіть мінус телеграм, читайте. У нас є спільнота в телеграм, де ви можете ставити свої питання. Я там розклала все по інгредієнтах, прям от, от так от, щоб не навантажувати прямі ефіри. Власне, чому, кому і коли можна переходити на цю серію? Перше, це підлітки і діти. Ми привчаємо їх користуватися косметикою правильно. Дуже часто діти мають висипку і із-за того вони користуються тональними засобами. І мами дуже нервуються з цього приводу. А я вам скажу, дівчата, не забороняйте дітям використовувати тональний крем і коректор, коли є висипка. Власне, чому? В цьому віці формується самооцінка. Найстрашніший страх наш з прадавніх часів – бути вигнаним зі спільноти. Коли дитину починають хейтити, булити, це гірше навантаження, ніж наявність зайвого тонального крему на шкірі. Не він забиває пори, тональний крем не є комедогенний, він просто не мусить ночувати на обличчі. Нашим дітям не потрібно омолодження, тому абсолютно спокійно. Для сухої шкіри, для дитини можемо брати молочко і тонік, буде дуже бюджетно з промокодом, неймовірно бюджетно, з гіалуроновою кислотою. Це для наших атопіків, для, для дітей з сухою шкірою. Атопічний дерматит зараз сильно підсилився, в мене Нікіта атопік, я знаю, не, не з чуток. Далі, якщо все-таки дитина має висипку, то заспокійливе молочко і тонік з ромашкою ви можете брати для щоденного догляду. Також вікова шкіра. Так, вік буває різний, і жінки вікові бувають різні. І деколи ми хочемо зробити подарунок нашій мамі і бачимо, що активи на віковій шкірі вже не спрацьовують. Чому? Гіперкератоз сформований з роками, тобто жінка не доглядала за шкірою і в неї є товстий бар'єр захисний, який сформувався з роками. Він не дає можливість активним сироваткам, активним кремам спрацювати так, як хотілося. Але коли шкіра зволожена, коли вона сяє вологою, вона вже виглядає молодше, пропадає дискомфорт. Тому якщо ви бачите, що шкірі вже такий, знаєте, повноцінний яскравий догляд, не по карману, Не по гаманцю, <laughs> не по гаманцю, не по кишені, та? То тоді ми впроваджуємо цю серію молочко і тонік тим самим чином, позбавляючи мертвих клітин епідерміса. І певний час, коли ваша мама або ви покористуєтесь цим, цими засобами, а в складі є невелика кількість саліцилової кислоти, яка ніжно розщеплює мертві клітини епідерміса, ви потрошку підготовуєте і, можливо, з часом активи все-таки будуть працювати на віковій шкірі, але почати можна з цієї серії. Також тут я вже все розумію, але Європа прям п'є великі тоніки, тому що ми всі вже привчилися з вами робити самомасаж обличчя і робити маски. І перемежати маски дорогими молочками і тоніками це не відповідає цілі, тому що ми експозиція, витримка тоніків між масками і перед масажним кремом дуже коротка. І ми, як наслідок, з вами отримуємо перерозход дорогого продукту. Я обожнюю запах трояндового тоніка. Це повноцінний тонік, це не болгарська трояндова вода. Вона містить тонізуючі компоненти, які покращують кровообіг. Це не водичка, це похідна спирту, яка дуже корисна для нашої шкіри, щоб покращити кровообіг і викликати найбільш яскраву реакцію на наші маски. Тому не можна змити маску водою і нанести наступну. Маску ми перед маскою ми протираємо обличчя молочком і тоніком, після маски і між масками молочком і тоніком. Обов'язково запасіться, це дешево, це класно, можна давати користуватися дітям, чоловікам і не шкода по такій ціні. Ще раз, всі склади детально, кому який тонік, для якого типу шкіри, я написала у власному телеграм, напишіть мінус телеграм, і ми вам пришлемо посиланнячко на ці засоби. Наступне, альгінатна маска. Так, дуже багато дівчат, які переїхали за кордон, втратили своїх косметологів. І тут послуги косметолога, майстра манікюра, майстра перукаря, навіть тих, хто приїхав з-за кордону, якщо вони мають класні навички, мають довший стаж роботи, вони працюють за європейськими цінами. І іноді це не по карману, не по кишені. Господі, я вже двічі помилилася, пере... <laughs> перестаю. Так. Я, наприклад, свідомо перейшла на європейський стиль, я собі зняла гель-лак з нігтів, тобто ручки в мене вже європейські, я сама доглядаю за кутикулою, в тому числі я вам розказувала, що я наношу на неї масажний крем щовечора.
Дуже класно його наносити можна на п'яти, його можна наносити на кутикулу, його можна наносити на кінчики волосся, якщо ви плаваєте в басейні з хлоркою. Таким чином ваше волосся в хлорованій воді буде захищене від е, пересушування і буде мати класний, гарний блиск. Тобто в масажній олії безліч і безліч цікавих моментів. Крем для шиї. Ось що мене більше за все здивувало. Боги, я тільки що одну секундочку, дівчат, я вам його хочу показати, тому що є там один маленький нюанс. Після альгінатної маски я схожу, його принесу і покажу вам. Альгінатна маска – топчик продажів в Європі. Тому що це робиться лишень в салоні. Не бійтеся її розводити, дуже проста в використанні. Ви тепленькою водичкою розводите до консистенції сметани. Можна наносити і на очі, і на губи, і на шийку, і на декольте. Під неї давати активи, колаген і еластин. За рахунок оклюзії дуже класно працюють будь-які інгредієнти. Ще момент. Я сказала на очі і на губи, і тут ви сказали, а як же я буду дивитися? Робимо дівоч вечір. Одна з одною заміняємо коліжанці косметолога. Разом робимо масаж. Це веселіше. Вмикаємо масаж, якщо у вас немає, напишіть мінус масаж, ми вам скинемо посиланнячко. Робите масаж разом, протираєте обличчя після масажу тоніком і робите альгінатну маску з активами, і ви повноцінно відвідали косметолога. Одна подружка одній заклеїла очі і губи, полежали до повного висихання, змили, потеревеніли в той час, а потім друга поасистувала своїй коліжанці. Значно дешевше, в рази дешевше, ніж в салоні, і дає потужний-потужний результат. Ми маємо два креми, два е, креми для шийки і декольте в великому об'ємі і в малому об'ємі. Сьогодні я детально дослідила склад цих засобів і виявилось, що крем п'ятдесят мілілітрів має більшу концентрацію. Про це я написала в своєму телеграмі, почитайте, склад там є. Тобто, якщо ви хочете яскравий ефект, то і ваша шия драматична, хоче більше підтримки, сухувата, то все-таки маленький об'єм. Якщо ви бачите, що з шийкою все добре, а повірте, я іноді бачу, що є проблемне обличчя, але є дівчата, в яких від природи, від генетики просто ідеальні шийки. Для того, щоб відтермінувати старіння, ми беремо двісті п'ятдесят мілілітрів, і тут вже такий об'єм, що ми можемо наносити на шию, декольте, навіть на груди. Дуже класний окремий крем, тому що наша шия, на відміну від обличчя, на сімдесят п'ять відсотків має менше кровопостачання. А оскільки ви знаєте, що з кров'ю приходить вода, з кров'ю приходять вітаміни, колаген, все, що ми з'їли корисного, все, що харчові добавки випили, вони приходять менше.
Як в цьому впевнитися, як перевірити? Коли ви стидаєтесь, коли ви лякаєтеся, то у вас горить обличчя, шия горить подекуди в малої кількості жінок, які мають чутливу нервову систему. Тому ви бачите, кровопостачання шиї менше, і у деяких дівчат вона старіє з віком скоріше, тому тоді ми обираємо концентрат. Якщо ваша шийка класна, можна брати великий об'єм і використовувати аж буквально на груди. Не забувайте, наносячи крем на шию, задіювати задню поверхню шийки, тому що вона теж впливає на передню, вона мусить бути еластичною. Ось такі, знаєте, я ж сама дуже часто буваю на європейському складі і допомагаю хлопцям подекуди збирати посилки, а приймаю з Італії я завжди посилки сама. І я дивуюся, кажу: Маша, навіщо ти замовила там сто п'ятдесят сироваток? На Україну їде п'ятдесят, в Україну їде п'ятдесят сироваток, за кордон більше. Чому? Виявляється, не дуже просто знайти концентровані працюючі інгредієнти по нормальній ціні. Сироватка зі стовбуровими клітинами б'є всі рекорди по е, за кордону. Вона легка, тут яблучні стовбурові клітини, я про неї теж написала в своєму телеграмі. Що вони роблять? Вони стають замість пошкоджених клітин, якщо шкіра лущиться, якщо шкіра чутлива, якщо шкіра жирна. Невагома, легка сироватка, наносимо рано і ввечері. Якщо маємо тридцять плюс, до тридцяти років можна наносити лише на вечір сироватку. Багато дівчат, особливо моя подружка, з якою я е, багато років знайома, ніяк не може зрадити серію з равликом. Так, вона дорога, вона дорожча, але там неймовірні інгредієнти. Це конкретно концентрований крем для молодості. Має неперевершений аромат, має в системі сироватку, маску і крем. І як не дивно, маска, маючи в складі глину, є, глина відіграє не тільки як очищуючий інгредієнт, а вона впроваджує, допомагає в маска впроваджувати омолоджуючі компоненти в шкірі, роблячи легку адгезію, тому що глина створює плівку і допомагає інгредієнтам проникнути вглиб шкіри. Маска має п'ятдесят мілілітрів об'єму, наноситься на обличчя, шию, декольте. Також є сироватка, в якій сімдесят п'ять відсотків гідролізованого слизу равлика. Це дуже-дуже рідкісний і тяжко добуваємий компонент. Що вона робить? Коли є постакне, коли була впроваджена дуже травмуюча косметологічна процедура, наприклад, ви робили хімічний пілінг або самі собі спалили обличчя, заснули на сонці, пишете ви мені таке, що мене дуже-дуже засмучує, але менше з тим ми беремо на пошкоджену шкіру сироватку з равликом, крем з равликом на постійній основі дуже добре працює. Якщо порівняти ті інгредієнти, які є в цих засобах, повірте, в іноземному мас-маркеті, у всіх магазинах, які в легкому доступі, немає таких концентрованих і гарно працюючих складів. Тож, якщо ви без косметолога, оберіть якісний домашній догляд, це якимось чином на довший період часу разом з масками і масажами буде вам відтерміновувати вікові зміни. Користуйтеся, тому що це дійсно важливо. Чим відрізняється професійна косметика від мас-маркет? Концентрацією активних речовин, формулами, які наша фабрика патентує сама. На кожній флакончику є патент і є ІСО, це сертифікат європейський, який показує, що дуже якісний продукт. Цей сертифікат дуже складно отримати. І на, знаєте, як так, топчик, топчик, я сьогодні недовго з вами буду в ефірі. Пишіть ваші питання, якщо вони є. Топчик того, що дівчата ще замовляють. Я люблю крем для губ, ви це знаєте. Я завжди користуюсь кремом для губ рано і ввечері, поки я не хочу колоти собі губи, але я не проти контурної пластики губ, коли вже з'явилися кисетні зморшки, можна півкубіка легенько кинути в верхню губу. І а, дівчата, що використовують крем для губ, помічають, що дуже відтерміновується відстань від ін'єкції до ін'єкції. Але в Європі дуже часто дівчата не малюються і не малюють губи. Тому так, те, з чого я почала свій ефір, то продажів коректори, тому що зоноване тонування, чуть-чуть десь замацькала свої недоліки, кинула рум'янку і навіть не малюють губи. Але губи – це єдина ділянка на нашому обличчі, яка не має сальних і потових залоз. Тобто вони самі за собою не доглядають, не самозволожуються. Тому дуже важливо, якщо ви не користуєтесь помадою, все-таки щось туди кинути. І у нас один по Європі найходовіший продукт є з обліпіхою, є з камелією. Це нічна маска для губ. Я вас вже привчила, що нічну маску можна наносити вдень на губи, і вона буде виглядати як блиск для губ. Цей продукт лежить в мене в машині.
Я беру вологу серветку, гарно витираю руки, особливо той пальчик, яким я буду наносити. І дійсно, я протягом дня дуже часто наношу нічну маску на губи, не на ніч. На ніч я використовую потужний концентрований крем для губ. Ось так сьогодні надихнув мене на ефір європейський склад з їх дуже, на мій погляд, відрізняючимися замовленнями від нас. Тому я вийшла поділитися з вами своїми знаннями і дати на ці всі прекрасні продукти промокод. Я була рада вас бачити в прямому ефірі. Якщо вам сподобалося і було корисно, обов'язково ставте, ставте лайк. Буду вдячна, якщо ви поділитесь на своїй сторінці. Якщо вам потрібно більше інформації, Телеграм, якщо ви хочете побачити ціни, наш Вайбер, коментуйте, ми завжди вам допоможемо. Пишіть країну, з якої ви дивитесь, і улюблений продукт. Також нагадую, що по Європі в нас замовлення їде день в день, і навіть в Америку наше останнє досягнення, останні посилки прийшли за три дні. Тож не тільки Європа, ми покриваємо весь світ. Якщо ви за кордоном або ваші родичі за кордоном, порадьте їм нас, тому що дійсно для українок діють ще приємні промокоди, що прям дуже-дуже-дуже допомагає економити в цьому непростому світі, коли витрат більше, ніж а, ми придумуємо собі всякі-всякі покупочки і мусимо на елементарному економити. Все, я вас обійняла, поцілувала, гарного вам дня, з любов'ю, ваша Євгенія.